Який цитрусовий парфум обрати на літо? Зараз ми покажемо вам один з кращих варіантів. У цьому парфумі зібрано все те, про що нас запитують найчастіше. Він свіжий, цитрусовий, при цьому стійкий та не банальний. Це аромат від нішевого бренду The Merchant of Venice під назвою Mandarin Carnival. І зараз ми розпакуємо його з вами разом.
Cold heart no longer by my side now. Wish we were together now, knowing I will see ya. Uh, I'ma meet you at the graveyard where you lay down, where you stay now. Face the cold heart no longer by my side now. Wish we were together now, knowing I will see you were undecided between life and past, and you lost your battle. Life was up,
Погодьтеся, дуже вишукане пакування, ну і сам колір флакону, такий зелений, натякає на те, що аромат дуже свіжий. Тут яскравий мандарин, персик, цвіт персика, водяні нотки та мускус. Це ідеальний варіант на теплу спекотну погоду для знайомства відкритий розпил від трьох мілілітрів.